Дар'я Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики України, долучається до нашого ефіру. Пані Дар'я, вітаємо.
Доброго дня.
Отже, як ми щойно почули від прем'єра, березнева індексація пенсій має відбутися, уряд її затвердив. І ми почули, що зростання буде на вісім відсотків, тобто на триста двадцять дві гривні. Середня пенсія тепер має становити п'ять тисяч сімсот сімнадцять гривень. Це теж сказав прем'єр-міністр. А що говорити про максимальну та мінімальну пенсію? Який буде її розмір?
Е, Максимальна пенсія обмежена розмірами десяти прожиткових мінімумів. Е, З першого березня також підвищується розмір прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, які враховуються при призначенні пенсійних виплат. Відтак, розмір максимальної пенсії буде становити тепер дві тисячі триста шістдесят два, я вибачаюсь, двадцять три тисячі, майже шістсот гривень. Мінімальні пенсії на сьогодні також становлять розмір одного прожиткового мінімуму для непрацездатних, це дві тисячі триста шістдесят гривень, але насправді уряд е, ще кілька років тому запровадив систему мінімальних е, гарантій для пенсіонерів, у яких є дуже низькі пенсії, і вже другий рік поспіль ми підвищуємо не просто якусь складову пенсію, е, це так називаємо формульний обрахунок, а підвищуємо всю суму. І от тепер розміри мінімальних пенсій вони будуть складати приблизно дві тисячі сімсот гривень для осіб, які мають невеликий стаж і ще мають не дуже глибокий вік, і до там, понад три тисячі триста гривень для осіб, які мають великий стаж.
У січні, на початку лютого у засобах масової інформації фігурував інший розрахунок індексації, тобто близько тринадцяти відсотків. Чому остаточні урядові цифри менші?
Тому що коли журналісти цитували цю цифру, на жаль, вони випустили зі своїх коментарів одну дуже важливу деталь, що цей показник тринадцять відсотків розраховувався при поданні проєкту закону про державний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. І це відбувалося в серпні двадцять третього року. А тоді, ну, в цілому розмір індексації базується на темпах зростання середньої заробітної плати і на темпах інфляції. І ось коли планував, планувався, готувався закон про державний бюджет на двадцять четвертий рік, ще було очікування, прогнози Мінекономіки давали темпи зростання інфляції за дві тисячі двадцять третій рік в розмірі е, майже п'ятнадцять відсотків. Але по факту ми бачимо, що економіка спрацювала набагато краще, у нас темпи інфляції суттєво знизилися і становлять в, е, в минулому році лише п'ять цілих одна десята відсотка. І це означає, що е, Ну, завдання індексації – перекрити втрату вартості грошей через інфляцію. Менший розмір інфляції і менша потреба в перекритті цієї, ну, падіння реальної купівельної спроможності. І я хочу звернути увагу, що хоча розмір інфляції в минулому році становив лише п'ять і один відсоток, але розмір індексації становить вісім відсотків, тобто майже на три відсоткових пункти вище. І таким чином, в принципі, забезпечено збереження купівельної спроможності тих сум, які отримують пенсіонери. Тому я би сказала, що це перемога, а не зрада.
Зрозуміло. Ні, однозначно. Будь-яке підвищення навіть в таких умовах – це плюс для особливо малозахищених осіб. Важливий аспект. А які наступні етапи можуть бути? У нас приблизно хвилина на відповідь. Чи будуть перегляди виплат для пенсіонерів, можливо, в тому числі і для тих, які працюють?
Однозначно, з першого квітня відбувається, буде проведено перегляд, перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам. Це означає, що ті люди, які вже отримують пенсію, але продовжують працювати, в них накопичується додатковий пенсійний стаж, який враховується і впливає на розмір пенсії. І от кожного квітня ми перераховуємо пенсії працюючим пенсіонерам, що також підвищує пенсії. І хочу звернути увагу ще на важливий аспект. В минулому році ми зробили індексацію також для державних службовців, співробітників місцевих органів влади, і тоді індексація для державних і місцевих службовців відбувалася з першого липня. В цьому році ми урівнюємо строки, і з першого березня вже відбудеться індексація для співробітників місцевих органів влади, науковців, державних органів влади тощо.
Зрозуміло. Дякуємо вам, Дар'я Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики України, щойно була разом з нами наживо.